Концерт «Просто неба» оркестр десятої окремої гірсько-штурмової бригади влаштував справжнє свято для мешканців Івано-Франківська. Вояки виступили у середмісті обласного центру, грали музику при мінусовій температурі майже годину.
Намагалися не втрачати час, проводили репетиції, також в самій зоні проведення антитерористичної операції, здійснювали культурні мас... культурно-масові заходи в нашій бригаді. На першу річницю день народження нашої бригади ми здійснили музичний супровід цього ритуалу. Але, чесно кажучи, в деяких хвилинах, годинах, днях інструменти були відкладені, можна так сказати, в запас, на другий план. Було дійсно потрібно захищати нашу державу. Немає різниці, чи ти музикант, чи ти інженер, чи ти будь-яка спеціальність, що стосується армії, вона потрібна.
Існує стереотип, що військові люди невеселі, похмурі. Це неправда. Оцей виступ оркестру десятої гірсько-штурмової бригади показав, що наші військові креативні, творчі, є в них бажання творити добро і передавати позитивну енергію людям, заради яких ми воюємо, захищаємо нашу Україну. І це от виступ цього оркестру показав, що в нас народиться нова армія, не така, як було раніше. Це буде реально народна армія, яка створена для добра і для світла.
Бо я сама приїхала тільки зі Сходу. Я працювала лікарем в станиці Луганській. Супер! То ж наші. Шкода, що я їх там не бачила. <laughs> Ну там ми нічого не бачили.
Музично і ритмічно, і дуже гарно, гарний репертуар.
Я вважаю, що люди, які вміють грати на таких інструментах, вони заслуговують похвали. А ще це військові, які охороняють нашу батьківщину.
Дуже гарно, мені дуже подобається, насправді вони молодці. Такий важкий час для країни, отак, ну, таку от створювати позитивну атмосферу, насправді це дуже важливо. Ну і видно, вміти треба дуже якісно, професійно і гарно.
Дуже гарно. Молодці.